І так у нас розпаковочка. Саме посилочку отримала на своїх місцевих, так, що вони мені саме замовили. Замовили мені, дівчатка, так, від Іриночки такий пакуночок. Далі обов'язково прайсики моїм клієнтам любим, так, завжди я пропоную. Далі, далі, значить, клієнт замовила дівчинка, має проблеми з, саме з місячними, тобто болючі йдуть, і тому, значить, ми замовили іще і свічечки. Так, ідуть до цього комплексу. Це є свічки, які допомагають саме при налажуванні процесів саме по, по критичним дням. Також вони допомагають урологічно, як і, значить, сечовивідні шляхи, тобто наладжують роботу сечостатевої системи. Ще один такий комплекс, так, гінькурин. Дівчинка собі на півмісяця, а потім знову закажемо. Далі йде у мене велика очисна програмка. Це є два фунгіцида, позбавляємося від грибка, два гепатовіта, це ми працюємо над тим, щоб допомогти печінки. Далі йдуть у нас два лімфорена. Так, і, звісно, йдуть у нас три гельмітозина. Чому три? Тому що вага трошки велика і саме є паразити, тому ми даємо три, значить, гельмінтина. Отаке, така у нас очисна програмка замовила. Ще сюди входить мікобен. Вже держати його не можу, так. Є у нас такий препарат, як мікобен, який саме ми і додамо до цієї ще програмки. Це свічечки, які, е, значить, ще потрібні будуть для Леді Норм. Так, мікобен – це сорбент, який очищає і відновлює клітини, так, чистить організм в цілому. І саме виводить від гельмінтів і паразитів, е, значить, все, що є непотрібне. Також, так як є прояви саме виявлення гельмінтів, ми на ніч ще додаємо саме свічки гельмінтин, які теж борються з саме паразитами. І далі у мене жіночка для покращення кровообігу заказала наш капісудинний, який буде укріплювати стінки судин. І щоб краще працювала пам'ять, оце такий є комплекс, буде гінкобілоба, кровообіг покращувати, насичувати саме наш, наш мозок киснем, так, і капісудинник буде чистити і відновлювати судинки, робити їх більш пружнішими і еластичними. І також у мене дівчинка для заспокійливу замовила собі два заспокійливих, які саме грифон, який контролює і рівень, значить, серотоніна, і рівень кортизола, і також допомагає боротися з мігренями, Та, значить, панічними атаками. Ну і, звісно, наша спіруліна, яка багата на мінеральні комплекси, багата на амінокислоти, яка залужнює наш організм, є антиоксидантом, яка саме робить метаболізм в організмі і насичує його корисними мікроелементами і вітамінами та амінокислотами. От такі у нас, значить, замовлення. Тому звертайтесь, завжди рада. Під замовленням можна написати, що вас цікавить, і ми з вами поспілкуємося. Чекаю ваших замовлень.